Ну що, TerraMaster F чотири S S D. А, так, це NAS сервер. Це NAS сервер повноцінний, NAS сервер на чотири диски з п'ятигігабітним портом мережевим. Плюс в ньому е, є багато чого із інтерфейсів, які ми зараз подивимось на розпаковці. А, ну і що я можу сказати? шістнадцять виконуючих ядер е, на джі пі ю для фактичного транскодування відео чотири ка в режимі онлайн. А знаєте для чого? Бо це мультимедійний NAS сервер більше для домашнього використання. Ну, окрім, звісно, мультимедіа, він може ще, знаєте, що робити? Він може зберігати фото, бекапити, притом зі штучним інтелектом через TerraMaster Photo. Ви можете тут хостити веб-сайти, ви можете тут та робити все, що вам заманеться, з класичним сервером, піднімати ві пі ен-сервери, ви можете тут піднімати докер, якісь е, образи. Коротше, дуже класна річ. А, при тому, що я колись робив огляд на еф вісім S S D N A S від TerraMaster, і він був більш потужний, більш високий, але це домашнє рішення з нормальною ціною. До речі, опису під цим відео посилання і на еф вісім, і на еф чотири. Ну, підете, почитаєте. І ще хочу вас попросити підписатися та натиснути дзвоник. Ну що, перейдемо з вами, розпакуємо, подивимося, що там усередині, і, звісно, потім потестуємо і зробимо висновки. Так, дивимось. Розібраний вже, бо я вам розібрав, щоб показати, як я тут усе влаштував і встановив. Чотири різноманітних S S D. І чому я, ну, я різноманітні ставив? Для того, щоб показати, що тут не потрібні фірмові S S D від TerraMaster, як це роблять їх конкуренти. Тобто ви можете ставити що, все, що завгодно, і побудовано все так, що ви навіть з радіаторами можете поставити. Бачите, у мене тут не так, я дуже рекомендую, посилання є опису під цим відео, один з найліпших, які можна купити в Китаї, і саме ту версію е, з тим самим нормальним контролером. В нас є за посиланням. Тепер ми бачимо, так, е, тут в нас пам'ять на вісім гігабайт ді ді ар п'ять ноутбучного формату. Місце посадове у нас одне, є тут радіатор охолодження, і давайте його збирати і будемо відразу про нього розповідати вам. Дивіться, як це все легко робиться. Тобто для того, щоб замінити S S D, чи доставити, чи модифікувати, вам достатньо лише викрутити один оцей гвинтик. Тепер далі. Як побудовано е, охолодження? Знизу забирає повітря, зверху викидає, як звичайний конвектор. Тобто це е, за принципом конвекції, в нас не буде там нічого грітися. В нас є U S B Type-C, є в нас два ось таких Type A U S B третіх, LAN G сорок п'ять на п'ять гігабіт, хоча це таке нетипове, але п'ять гігабіт це дуже-дуже круто. Навіть ейч ді ем ай є, це для деяких речей, і отвір для живлення. Попереду нічого немає. Отвір для живлення в нас за допомогою блоку живлення на сорок вісім ват, будь ласка.
дванадцять вольт чотири ампера. Є в нас кат шість дріт LAN джей сорок п'ять. І, в принципі, все. Ну, є в нас ще ось така викрутка, ось такі гвинтики е, запасні. І є ось такі, е, така інструкція user manual. Все, я готовий пройти і вже тестувати. І так, подивимось. еф чотири S S D. Е, відразу кажу, що це Intel N дев'яносто п'ять процесор, чотири ядра, чотири потоки. шістнадцять в нас виконуючих юнітів на джі пі ю. Це нам дозволяє транскодувати відео онлайн у режимі реального часу. вісім гігабайт ді ді ар п'ять базової. До речі, підтримується аж тридцять два гігабайта, можна там одна планка ж ми з вами бачили, п'ять гігабайт у нас порт і ем два інтерфейс ікс чотири. До речі, два з них ікс два, а два з них ікс один, тобто однолінійний два, а два дволінійні. Ну і чотири ка мультимедіа. І тут вже в нас йде е, позиціонування про те, що, про те, що тут це домашній дата-центр е, з якимись мультимедійними можливостями, з автобекапом. Ну, це позиціонування. Добре, п'ятигігабітний інтернет, у кого він у нас є, ну, звісно, ми не знаємо. Але можна створювати індивідуальні аккаунти для кожного з членів сім'ї, штучно-інтелектуальне керування фотом і, звісно ж, мультимедійні можливості по типу Plex, Emby сервера, Jellyfin. Я ще додам від себе, можна Matrix завести, якщо ви розумієте, про що я, і дивитись прямо з нього через ті ві-бокс, через будь-який дуже крутелезний контент. І, ну і, звісно, звичайний ді ел ен ей є, мультимедіа сервер, він також підтримується. Є додаточок, я його вже встановив, і, звісно, керування хмарними сховищами по типу Google Drive, Dropbox і тому подібне. Ну, звісно, підтримка T-RAID. До речі, окрім, окрім T-RAID, тут є ще, давайте ось я відразу вам у специфікації, є окрім T-RAID, RAID нуль, RAID один. Давайте, де вони тут? Ось. T-RAID, T-RAID плюс, Single, G B A O D, RAID нуль, RAID один, RAID п'ять, RAID шість, RAID десять. І, в принципі, це в нас максимально можна встановити тридцять два терабайта, чотири диски по вісім терабайт. І максимальна пам'ять від тридцять два гігабайта ді ді ар п'ять. Ну, давайте так, я вам оці ці е, технічні характеристики закину в опис під цим відео, можете піти самі почитати, щоб ми не витрачали на це час. Але дуже прикольно, що коли він пише і записує, пише і читає, то це тридцять два вата. Максимально він бере і вісім ват у режимі гібернації. Дуже-дуже енергоефективний. Це прикольно, дійсно прикольно. Посилання опису під цим відео, підписуємось, а поїхали з вами дивитись далі. Сама по собі операційна система tos шість, вибачте, але є тільки англійська, там французька, китайська. Коротше кажучи, є набір основних десяти мов, включно з російською. Ну ж, вибачте, іншої немає. На англійській половина, навіть більша, ніж половина, ніхто нічого не зрозуміє, що я буду показувати. Тому показую, як є.
А, Почнемо з того, що тут є, звісно, моніторинг, є базовий моніторинг виробничої потужності і, звісно ж, нагрів, нагріву, синхронізації, активності мережевої. І є в нас ось такі, бачите, це звичайна операційна система. Тут в мене усі встановлені додатки, хоча можна встановити набагато більше. Ну, підемо з вами по, скажімо так, по порядку. Давайте більше не будемо питати. Усі додатки, які можна поставити. Окрім сторонніх, сторонні додатки, це окрема ком'юніті, вона досить розвинена, ви можете ставити безліч різноманітних моментів. Тут і для докеру є різноманітні додатки, і, в принципі, і просто додатки для різних систем. І розробляється все, ну, дуже активно. А те, що у нас є, ну, почнемо з того, що є звичайні T P C бекапери по типу там T P C бекапер. А, тепер є Apache, ви можете встановити Apache Tomcat для реалізації Java, Java серверів. Є Aria два, ну, Baidu NetDisk це не таке цікаве для нас, є централізований бекап, є антивірус, Clam антивірус, є Cloud Sync, це для е, працювання, для синхронізації е, з хмарних сховищ. Duplication, Deduplication Manager, це робота з дублікатами файлів, Docker Engine, ну, ті, хто не знає, що таке Docker, навіть не Docker, навіть не заморочуйтесь. Тепер далі, ще один дубль, дубль Backup Vault, тобто це також серверне, серверний додаток, який використовується сумісно з з Double Backup. Ось вони два. Агрегатор R S S фідів, D D N S, Jellyfin для Android Mobile, Jellyfin для Windows, Jellyfin для Android T V, коротше кажучи, такий собі мультимедіа сервер, Jumia є, Log Center, мультимедіа сервер. До речі, давайте відразу. Стосовно мультимедіа сервер, звичайний D L N S сервер, можемо тут транскодувати відео у чотири ка відразу, це все дозволяє нам сам по собі процесор, він це підтримує. Я вже не кажу про підтримку тут MyWebSQL для розробок, саме для хостингу. P H P вісім можна підняти. А знаєте, що це, це ще саме прикольне? Що тут можна ось використовувати як відеорегістр... не відео, знаєте, як D V R для системи відеоспостереження. Ось так буде правильніше. Бо він сумісний практично з усіма камерами, I P-камерами. Тобто ви тут можете запис, бачите, тут є, є запис, є журнал, є трансляція, але ну, тут повинні ви додати будь-які I P-камери. Він з камерами, ось, бачите, він може працювати по, по, по протоколах ONVIF і R T S P, будь-які камери з, з підтримкою усіх можливих моментів. Тобто усі камери він підтримує, і хронологія є, тому це одна з класних фіч. І уявіть, за його ціну ви отримуєте, блін, ще й відеоспостереження. Ну, це класно. Далі, є в нас, ну, звісно, знову T F M бекапи, My Photos, о, з фотами, з фото це просто прикольно. Бачите? Public Place – це е, такий собі аналог Google Drive, а, з Штучним інтелектом, то бачите, тут усі люди, які є, воно там понаходило, скажімо так, їх усіх, і можна, в принципі, використовувати. Ну, є багато я завантажив, щоб було видно <laughs> штучно-інтелектуальних своїх мордах. Наприклад, це моя донька, ми можемо зайти, воно відсортує усі фото а, з людиною, яка є на цих фото. Ну, от, наприклад, це я, так? Це, це дуже, дуже зручно. До того ж є по місцях, по сценах, бачите, там селфі, наприклад, там парк, а, альпінізм, <laughs> це таке, знаєте, там вулиця, река, там кошка. Ну, це не кошка, це іграшка. <laughs> Кошка, ну ладно. Але штучний інтелект працює, Google фото, фото тут працює дійсно прикольно. А тепер далі, ну, різноманітні терасинки, а ось на що хочу звернути увагу, це на V P N-сервер, бо V P N-сервер дійсно прикольний у тому плані, що ви можете створити своє, своє тунелювання, а, при тому, що він підтримує P P T P, OpenVPN, L T L два T P з I P, з IPsec, а, при тому, що у нас тут є різноманітні рівні доступу, і за це особисто дякую TerraMaster, бо це дуже зручно. Веб-сервер, є звичайний веб-сервер, можна, ну, зараз P H P сім чотири, якщо встановити P H P вісім, то тут з'явиться P H P вісім, можна обирати. Ну, наприклад, ми можемо, давайте я вам зараз покажу, я створив там дуже-дуже маленький сайт, такий тестовий, змійка, змійка в мене тут просто, я, я його захостив на е, саме на, на цьому веб-сервері. Він просто працює, це дуже-дуже зручно. Ви можете, в принципі, якщо ви розробляєте сайти, займаєтесь там, чи просто похостити свій сайт, також це можна це зробити через цей NAS сервер. Це зручно, зручний такий собі інструмент. Ой, слухайте, це прикольно, ну, працює добре. Звичайна, звичайна веб-сторіночка. Так, далі Docker Manager, звісно, Elephant Drive, M B Server, потім Java Virtual Machine, Plex Media Server. Є, звісно, торрент-качалки по типу Transmission і QBitTorrent. Вони є, вони повноцінні. Давайте відкриємо. Не буду показувати, як вони працюють, бо, самі розумієте, є певні обмеження. VirtualBox і навіть WordPress можна розгорнути, це теж також працює. Перед тим, як піти далі, давайте спробуємо мультимедійні його можливості. Для цього ми будемо використовувати T V-Box, поясню. Справа у тому, що є різні моменти програвання контенту саме з цього, саме з цього NAS серверу. Ну, наприклад, в нас є варіант Plex. Я завантажив туди тестові файли, тому ми тут не обговорюємо сам Plex, ми обговорюємо можливість працювати з Plex. Ну, наприклад, якийсь тестовий файл. Ми бачимо, що він підтягнув з бібліотеки. Звісно, тут зараз недоступне буде в нас каталогування, бо це звичайні, звичайні тестові файли, він не знаходить там у T M D B, нам, наприклад, про них інформацію. Але те, що це відтворюється і працює, це ідеально на T V-боксі. Ми зараз, от, будь ласка, вам показуємо. До того ж, можливий варіант відтворення контенту чи доступу до е, контенту на нашому, до персонального контенту до нашого N A S сервера через локальну мережу. Наприклад, в нас є звичайний U P N P. Ну, от ми бачимо, так, ми можемо там обрати відео. Давайте усі відео і запустимо якийсь маленький тестовий файл. Так, якийсь, ну, це навіть не маленький, це дуже високобітрейтний чотири ка ролик ел джі Barcelona. Та-дам! І він просто працює. Тобто ви можете керувати, звичайний стік використовувати, а дивитись його з серверу все. Тобто купити дешевий якийсь стік і дивитись з серверу. При тому, що окрім цього, можна ще отримати через tnas Samba сервер. От, будь ласка, в мене також тут все під'єднано. Можна до фото отримати доступ. До речі, можна навіть отримати через Samba протокол доступ до ю ес бі пристрою, який сюди під'єднаний. А в нас там під'єднаний ось такий ес ес ді-диск. І також ти можеш на ті ві-боксі отримати доступ до е, усього, що там є. Ну, давайте бурош картинки. Ось просто від, під, просто програє. Можемо через Samba, можемо через ен еф сі використовувати. Тобто мультимедійні можливості, вони досить круті. І відразу, якщо ми на ті ві-боксі, то ми затранслюємо зараз додаток tnas Mobile прямо на наш ті ві-бокс, який зараз ми тут з вами, давайте, ну, почати трансляцію tnas Mobile. Будь ласочка, ось tnas Mobile є з доступом до всього, до файлової системи вашого N A S серверу, до фото і відео, які тут є. До речі, ось, будь ласка, це звичайні фото, можна, наприклад, через фото з Google відразу керувати. Це, бачите, публічні місця, місця можемо через альбоми, ось дивіться, там альбоми, можемо там по людях відразу відсортувати, таким чином, таким, ми можемо там обирати місця чи відео подивитись. Тобто це все також працює. А, є сейф, це дуже прикольна річ, де ми можемо сховати ваші файли, а також в нас є керування відео, тобто ви можете відео дивитись прямо на смартфоні. Ну, давайте якесь відео тут запустимо, але не будемо багато, бо YouTube дуже-дуже не полюбляє, коли я запускаю якісь інші там відоси. Ну, будь ласка, там це моє відео, це все також працює. Слухайте, це дуже зручно, бо ви е, з усього світу можете, в принципі, через е, Terra N A S ай ді е, перекидати, тобто отримати доступ і перекидати на свій N A S сервер будь-що. А далі, давайте дивитись далі, що в нас є. Ну, окрім Docker Manager, куди ми можемо встановити Matrix, там ще дещо, не буду казати, там вбити у контейнери, які, якісь там, я, блін, не можу казати цього. Коротше, ті, хто знає, що таке Matrix сервер, то ті знають, що це. А, далі, панель керування. Тут, звісно, все дуже-дуже прикольно. А, і при тому воно просте.
Бо ви можете створювати користувачів, видавати рівні доступу, ви можете створювати групи користувачів. Є у вас підтримка домену L D A P, так, бачите, можемо під'єднатися до домену, включити домен L D A P, є користувачі домена, є групи домена, є папки з віддаленим доступом, ви можете під'єднатися до N F S іншого сервера, чи до Samba сервера іншого, чи через о, хмарний диск. До речі, в мене тут зараз під'єднаний Google Drive. Тобто я можу, бачите, під'єднувати сюди, наприклад, OneDrive, Dropbox, Google Drive, pCloud. Ви можете сюди під'єднувати OneDrive, там Google Drive і Dropbox, і pCloud, але в мене зараз мій Google Drive підтриманий, підключений. Якщо я перейду, наприклад, на наш файловий менеджер, то тут навіть є ось мій Google Drive, я можу їм керувати, дивитися файли, які є на цьому Google Drive. Будь ласка, це картинка теж, в мене не виникло ніяких питань. Далі, є мережевий інтерфейс, де ми тут бачимо інтерфейс, зараз він під'єднаний на два з половиною гігабіти, ну вибачте, п'яти гігабітного інтерфейсу в мене немає. Можна під'єднати Wi-Fi е, стік такий через U S B, будь-який на чіпах Realtek вісімдесят вісім дванадцять A U чи B U. Це теж буде працювати, чи організувати V P N-підключення через P P T P, OpenVPN, L два T P. Також можна через проксі з'єднання під'єднуватися. Файлова служба, є Samba сервер, є F T P, N F S, сервер rsync і WebDAV підтримка. Давайте відразу тестувати наш Samba сервер. Будь ласка, він під'єднаний. Ми бачимо Technozone T N A S, щоб ви відразу це бачили. Давайте змістимо трошки, трішечки. О, ось таким чином буде. Буде корисно таким чином. І з нього скинемо якийсь великий файл, наприклад, Samsung Wonderland. Давайте замінимо і отримуємо швидкість двісті п'ятдесят мегабайт на секунду. Це практично два гігабіти. Ніяких питань в мене з копіюванням не виникло, тобто це все також працює. Є підтримка терміналу S S H, S N M P, є служби U P N P, індексування медіафайлів, тобто ви можете тут завдавати папки з медіафайлами, і ваш сервер D L N A буде їх, в принципі, індексувати. І є віддалений доступ, тобто можна через сервер T N A S Online через, чи, чи через D D N S отримувати сторонній доступ до вашого N A S серверу з будь-якої точки світу. А стосовно томів, є в мене зараз іде синхронізація, ми можемо додавати томи, пули, пули зберігання. Ось, будь ласка, в мене є пул, пул носіїв, зараз він працює у T-RAID, але ви повинні розуміти, ну, от як я і казав, що четвертий не працюючий, і його тут немає, в принципі. Так, він його від, відкинуло, скажімо так. Але це добре, це добре. Якщо він з-, зламається, я буду розуміти, що він так працює. Ну, є як є. Також можемо під'єднувати віртуальні диски, ю ес бі пристрої в мене зараз також є, і можна отримувати гарячий резерв. Гіперкеш це більш відноситься до нас серверів, які мають традиційні ейч ді ді три і п'ять для прискорення їх читання запису можна використовувати гіперкеш, але тут на це немає сенсу.
Ну, є регіональні налаштування, які у нас там керування вентиляторами, джерелом безперебойного живлення, системами безопасності і, звісно, звичайний моніторинг ресурсів зі службами, процесами, активними користувачами. В принципі, нічого більш тут цікавого для мене немає. Це звичайний сервер, яким можна керувати з будь-якої точки, можна використовувати для бекапінгу, можна використовувати для хостингу, для віртуальних машин, для, наприклад, того ж самого відеоспостереження. Це просто класний ті ві-бокс з мультимедійними, не ті ві-бокс, боже, чому мене понесло у ті ві-бокси? Класний NAS сервер з мультимедійними можливостями. А я його дійсно рекомендую, бо він класнючий і не такий коштовний, як, наприклад, восьми, нас, восьмидискова версія. Тому ми його рекомендуємо. Опису під цим відео посилання. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.